ХІМІЯ – це царина чудес, в ній приховане щастя людства, найвеличніші завоювання розуму будуть зроблені саме в цій галузі, говорив Максим Горький на початку двадцятого століття.
На початку двадцять першого століття ми можемо впевнено стверджувати, що це дійсно так.
Черкаська спеціалізована школа номер сімнадцять, асоційована школа ЮНЕСКО, вітає вас з Міжнародним роком хімії.
І ми запрошуємо вас до найбільшої школи Черкащини на зустріч з цією важливою складовою нашого освітнього середовища.
Уроки хімії – одні з найбільш улюблених і цікавих.
Особливо, коли на них демонструються досліди, пов'язані з повсякденним життям,
Миючу дію мила у різних його проявах. Для досліду нам потрібно рідке мило, розчин рідкого мила, розчин твердого мила та розчин порошку.
В минулому році ми відкрили мультимедійний кабінет хімії,
який відкриває нові можливості у вивченні цього важливого предмету, і як результат наші останні успіхи.
Перше місце на обласній олімпіаді.
Перше місце робота МАН.
Наша школа за успіхи у вивченні природничих наук отримала комплект устаткування кабінету хімії за проектом «Школа майбутнього».
Працювали наші схеми, вислухали думку експертів. А зараз наша задача всі наші знання акумулювати і дати відповідь на питання, які проблеми глобальні людства пов'язані саме з екологічним аспектом.
Хімію називають королевою наук.
І на уроках з інших предметів вона займає почесне місце.
Людини складається на вісімдесят відсотків із води. І вся його діяльність – це безперервний ряд хімічних процесів.
Винаходи визначних вчених хіміків кардинально змінили життя цілих поколінь людей.
Найбільш шкідливими в продуктах харчування є харчові добавки Е сто двадцять сім, Е двісті п'ятдесят, Е двісті п'ятдесят.
Хімічна тривога. Газ.
Георг Ліхтенберг говорив своїм учням: хто нічого не розуміє, крім хімії, той і її розуміє недостатньо.
І справді, в реальному житті немає окремих предметів.
ХІМІЯ – важлива складова нашого шкільного освітнього середовища.
ХІМІЯ – важлива складова нашого життя.